Шановний головуючий, шановні колеги, представляю вашій увазі законопроект 2493, метою якого є спрощення державної реєстрації припинення центральних органів виконавчої влади, а також тих підприємств, які підпорядковуються і засновниками яких є такі центральні органи виконавчої влади. Друге читання. Сутність закону дуже проста. Ви знаєте, що зараз потрібно проводити справжню радикальну, системну і глибоку реформу державної служби, з якою буде пов'язані в тому числі ліквідація низки центральних органів виконавчої влади та тих підприємств, які працювали неефективно. Разом з тим, згідно діючого законодавства, виникають такі ситуації, коли той орган, який прийняв рішення про ліквідацію відповідного державного підприємства, він сам є ліквідований, це підприємство ще не остаточно зупинило свою діяльність, але воно перейшло вже під інший центральний орган виконавчої влади. На сьогоднішній день законодавча система повністю паралізує практичне розв'язання таких ситуацій. Для того, щоб це вирішити, в нашому комітеті напрацьовано рішення, згідно якого рішення про остаточну ліквідацію відповідного підприємства може приймати не тільки той орган, який прийняв рішення про ліквідацію цього підприємства, а той орган, якому перейшли відповідні повноваження ліквідованого центрального органу виконавчої влади. Таким чином, розв'язавши цю правову колізію, ми забезпечуємо нормальну можливість проведення системної радикальної реформи державного управління, в тому числі з ліквідацією неефективних центральних органів виконавчої влади. Тому, шановні колеги, я прошу вас підтримати у другому читанні цей законопроект. І фракція Радикальної партії його підтримує, не дивлячись на те, що він урядовий, оскільки на днях нами була ініційована системна радикальна реформа державної служби, внесена відповідна постанова в парламент, яка передбачає проведення функціонального обстеження органів виконавчої влади, яка передбачає аналіз тих повноважень, які вони несуть, для того, щоб не було дублювання, яка передбачає суттєве скорочення державних службовців і наповнення державної служби насправді патріотичними людьми, мотивованими на успіх держави, а не на корупцію. Шановні колеги, прошу підтримати цей законопроект.